Доброго дня, ми VITO-CENTER Dnipro та сьогодні хочемо дізнатись враження нашого клієнта. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Анатолій.
Як давно ви знаєте наш центр та ремонтуєте своє авто?
Вже 10 років є. Була Mercedes Vito, я тут обслужувався довго, довго і довго.
А як ви дізналися про нас?
Як? Чисто случайно. Дали телефончик, я Да, знайомі дали, я на автобазарі встрів, кажуть, поїдь отуди, отуди, туди.
Знайомі, так?
Я приїхав і вже много-много лет работаю.
З якою проблемою чи питанням ви звернулися сьогодні до нас?
Заміна подушки.
Чи вдалося вам вирішити це питання?
Вдалося.
Наскільки швидко вас обслужили?
Ну, буквально за полчаса. Просто ждали, поки подушки приїдуть.
Наскільки з 10 балів ви оцінюєте роботу нашого СТО?
З 10 балів 11. <laughs> Постоянний клієнт. Машину поміняв просто, як би вам сказати, ну, як машина поламається, то їде, як не ламається, то це ж хорошо.
Що найбільше сподобалось в роботі нашого центру?
Все мені подобається. Ну тут я просто як вдома в себе.
Чи рекомендували б ви наше СТО своїм знайомим чи друзям?
Я завжди рекомендую, навіть воно номера, дивлюсь. Даже номер є СТО. Так що
Дякуємо вам за відгук. Гарного вам дня.
вам теж гарного дня.
Дякую.